Друзі, всіх вітаю на каналі. Зараз в Україні іде масштабна інформаційна спецоперація голови Офісу президента України Андрія Єрмака щодо відволікання уваги суспільства від гучних корупційних скандалів, до яких причетний Єрмак та Офіс президента Зеленського. Нагадаю, що на минулому тижні прогриміли корупційні скандали щодо міністра оборони Резнікова, який підписав контракт на закупівлю їжі для Зе Се У з переплати в чотири мільярди гривень. Також посадовці інших міністерств закупали генератори за завищеними цінами на мільярди гривень, також щоб нажитися на закупівлі цих генераторів. Все це публікувалось в міжнародних ЗМІ, і, зокрема, у США, де всі провідні медіа розповіли про масштабну корупцію в Україні, як посадовці наживаються на війні. двадцять шостого — двадцять сьомого січня стало відомо, що уряд США створив три гарячі лінії, за якими українці можуть поскаржитися уряду США щодо корупції. Опубліковані повідомлення на урядових сайтах США, телефони, за якими українці можуть поскаржитися про корупцію, насильство, перевищення влади, шахрайство, розкрадання з боку українських чиновників. Ці гарячі лінії ведуть Генеральний інспектор Міністерства оборони США, Державного департаменту та ю ес ей ай ді. Крім того, повідомлено, що створена група слідчих у кримінальних справах, які займаються розслідуванням корупції з боку українських посадовців та попередження розкрадання міжнародної допомоги. Фактично, США визнало, що українські правоохоронні органи повністю корумпованими, їм довіри нема, тому українцям необхідно скаржитись не українським правоохоронним органам на українських посадовців, а саме американським, оскільки ніякої довіри до ес бе у та де бе ер, який контролює Офіс президента Андрій Єрмак, довіри, звісно, немає. А тепер дивіться уважно. двадцять сьомого січня, як стало відомо про інспекцію США та гарячі лінії, з якими можна зателефонувати, Головне управління розвідки України, яким керує Буданов, зробило наступне повідомлення. Російські спецслужби готують чергову спецоперацію з дискредитації воєнно-політичного керівництва України. Найближчим часом буде запущено широку інформаційно-психологічну спецоперацію з дискредитації представників українського воєнно-політичного керівництва. Зокрема, дискредитаційну кампанію було направлено проти міністра оборони Олексія Резнікова, керівника Офісу президента Андрія Єрмака. Серед іншого, кампанія включатиме вкид сфабрикованих матеріалів до українських та міжнародних ЗМІ. Мета ІПСО – посіяти невпевненість в оборонних спроможностях нашої держави серед українських громадян та міжнародних партнерів. Це, на думку російських спецслужб, має спричинити політичну нестабільність усередині країни та зменшити довіру до України з боку міжнародної антипутінської коаліції. Отже, момент створення інспекції США щодо розслідування корупції та створення гарячих ліній, ГУР Буданова робить повідомлення про те, що будь-яка і негативна інформація щодо Єрмака та Резнікова є ворожим ІПСО.
Це є прямим залякуванням потенційних інформаторів, які вирішили зателефонувати на гарячу лінію уряду США та повідомити про корупцію Єрмака та Резнікова. ГУР дає зрозуміти, що якщо про цей дзвінок стане відомо, то проти людини може бути сфабрикована кримінальна справа, що він є представником ворожої ІПСО і намагається дискредитувати політичне і воєнне керівництво України. Також це попередження для медіа, для блогерів і журналістів, які публікують матеріали проти Резнікова та Єрмака, що такі матеріали будуть розцінюватися як ІПСО ворога. У повідомленні ГУР вказано, що декілька імен, але вони, мабуть, вказані для надання заяви виду не такого паливного. Але особисто мені зрозуміло, що акцент зробили саме на Резнікові та Єрмаку. Таким чином, я роблю висновок, що Буданов, як голова ГУР, вирішив погратися в політику. Тобто він не є представником державного органу, він є представником такої міні-політичної партії ГУР. Якщо Буданов вирішив погратися в політику, ми це будемо враховувати у наступних відео щодо надання оцінки персонально Буданову. Разом з тим, Офіс президента почав масштабну інформаційну кампанію для відведення уваги від Резнікова та Єрмака та формування образу нібито боротьби з корупцією. Ес бе у, яке підконтрольне Єрмаку, публікувало інформацію про проведення обшуку в олігарха Ігоря Коломойського, якого звинувачують в участі в схемі щодо привласнення сорока мільярдів гривень через ПАТ «Укрнафта» та ПАТ «Укртатнафта». Опубліковані фотографії обшуку. Хочу звернути увагу, що працівники ес бе у зняли взуття у помешканні Коломойського під час обшуку і поводились дуже стримано, а не як вони розтрощують житло, коли проводять обшуки у простолюдинів. Тобто ес бе у тільки от зараз, після створення комісії США, дізналося, що Коломойський приймав участь у розкраданні сорока мільярдів гривень. І от вони, ми тільки про це дізналися і терміново необхідно провести обшук. Так це виглядає. Але насправді обшук у Коломойського по справі «Укрнафта» вже проводився НАБУ у дві тисячі двадцять другому році. вісімнадцятого вересня двадцять другого року детективи Національного антикорупційного бюро провели обшук у олігарха Ігоря Коломойського у справі «Укрнафти». Про це повідомляє зе ен ю ей. Джерела в НАБУ заявили виданню, що чи не вперше в їхній пам'яті був обшук, про який нікого не попереджали. То що зробила ес бе у? Не маючи реальних матеріалів для формування інформаційної кампанії, вони взяли справу НАБУ і вирішили, а давайте ми зараз, ес бе у, проведемо ще раз обшук у Коломойського по справі НАБУ, по якій вже був проведений обшук. Ну це ж абсолютний маразм. Якщо людина знаходиться під слідством і в неї вже був проведений обшук правоохоронними органами, то що вона буде приховувати у своєму помешканні такого, що ес бе у намагалася знайти під час цього обшуку? Як зазначають в засобах масової інформації, нічого ес бе у не вилучило, не знайшло. Тобто це було постановочне, постановочні кадри Кварталу дев'яносто п'ять. Для того, щоб це публікували медіа і почали розповідати, що нібито Зеленський вирішив поборотися з самим Коломойським. Абсолютно туфта. Також стало відомо, що в ці дні, двадцять сьомого січня, в Україну прибула, прибули представники цієї комісії новоствореної США, які провели зустрічі з керівництвом держави. Я так розумію, що ця вистава з Коломойським також була розрахована на американців. Показати, от дивіться, ми такі борці з корупцією, навіть самого Коломойського обшукали. За їх задумом, напевно, американці повинні були це побачити та похлопати по, по плечу Зеленського, Єрмака, сказати: о, молодці, ви так з корупцією боретесь, навіть ми так не вміємо боротись. тридцять першого січня представники інспекції США поїхали з України після зустрічі з керівництвом держави та переговорів. Хочу зазначити, що це не завершення місії та розслідування. Інспекція, представники, які приїжджали, вони не займалися будь-яким розслідуванням. Вони проводили зустрічі та переговори з керівництвом держави. А розслідуванням займаються слідчі, тобто професійні слідчі, які не публічними особами. Також на сайті уряду США опублікований план на дві тисячі двадцять третій рік, що вони збираються робити, як вони збираються розслідувати та попереджати майбутні корупційні дії з боку представників української влади. Також уряд США закликав українців повідомляти по гарячій лінії або по e-мейлу інформацію про корупційні діяння представників української влади, зокрема з міжнародною допомогою, також шахрайство, насильство, тому що немає довіри до українських правоохоронних органів. І ефективність цього розслідування, цих розслідувань залежить саме від українців, наскільки вони готові про це повідомляти. Тому що американцям потрібні свідки, потрібна якась база, на якій можна формувати справу. Вони не можуть ефективно проводити слідчі дії в Україні в зв'язку з певними обмеженнями, це зрозуміло. Але якщо українці, свідки повідомляють, то на підставі вже повідомлень українців по конкретних справах, по конкретних епізодах вже можна проводити розслідування та будувати справу. Голова організації Центру протидії корупції Віталій Шабунін, який озвучує тези Державного департаменту та посольства США у Києві, які вони не можуть прямо сказати відповідно до дипломатичних обмежень, опублікував пост на Фейсбуці, в якому звинуватив, що ес бе у підставляє НАБУ та допомагає корупціонерам. Шабунін пише, що сьогодні ес бе у оголосила підозру екс-директору Департаменту державних закупівель Міністерства оборони Богдану Хмельницькому, якого підозрюють у розтраті ста мільйонів гривень при закупівлі неякісних бронежилетів. Це той Хмельницький, якого, якого днями звільнили з Міноборони після скандалу із закупівлею їжі для зе ес у з переплатою чотири мільярди. Цей епізод з бронежилетами – це старий епізод. І якщо б журналісти не опублікували матеріали щодо закупівлі їжі з переплатою, там яйця по сімнадцять гривень штука, то цей Богдан Хмельницький продовжував би працювати. І ніхто би його не звільнив, і ніхто би його не чіпав. Але оскільки пішла така жара, Вони вже вирішили перехватити ініціативу, я маю на увазі Ес Бе У, Зеленського, Офіс президента Єрмака, та сказати, ось ми розкрили по бронежилетам. Але бронежилети – це стара справа, це стара справа. Чому вони раніше її не підіймали? І зараз вони використовують, що нібито ось вони щось знайшли самі, і от, от на цьому вони піаряться. Шабунін пише, що кримінальна справа з такою сумою сто мільйонів – це підслідність НАБУ, а не Ес Бе У. І раніше Верховний суд ухвалив, що докази, зібрані з порушенням підслідності, є неприпустимими в суді. Такі справи розвалюються. Шабунін вважає, що справу пізніше передадуть НАБУ, але оскільки докази з порушенням зібрало Ес Бе У, то НАБУ не зможе цю справу виграти в суді, а потім НАБУ звинуватять в тому, що вона не змогла посадити корупціонера. То руками Офісу президента Зеленського, його голови Андрія Єрмака зараз ведеться війна проти держави Україна з боку влади України. Спочатку вони заключають ці корупційні контракти, потім, коли їх ловлять на гарячому, вони починають бурну інформаційну діяльність, порушують нові справи, що нібито це вони ініціатори антикорупційних розслідувань, но роблять це з порушенням закону, чим допомагають цим корупціонерам в майбутньому звільнитися від відповідальності уже в суді, коли справа там розвалиться. Також хочу звернути увагу громадськості про те, що у інформаційних операціях Андрія Єрмака активно приймає участь видання «Українська правда». Хто підписаний на мій телеграм-канал, знає, що я постійно розповідаю про цей сайт «Українська правда», про його журналіста Михайла Ткача, який приймає участь в інформаційних операціях Офісу президента, допомагає переключити увагу громадськості з важливих питань щодо корупції топ-посадовців на другорядні питання, тобто змінити об'єкт уваги. Так, наприклад, замість того, щоб дотискати Єрмака щодня, вимагаючи розслідування щодо Резнікова, про це було опубліковано двадцять першого січня, журналіст У П Михайло Ткач миттєво поїхав шукати на пляжі Юлію Тимошенко. Чомусь присвятив низку постів про це на Фейсбуці двадцять сьомого січня, момент, коли була створена комісія, опубліковані телефони, тобто це розійшлося по ЗМІ, але Ткач замість цього розповідає про Тимошенко на пляжі, тобто пріоритети, розумієте? А потім вирішив ще додати це, приправити цим постам про те, як е, якась податківця з Києва пише бажання на листочках про соболіні шуби. Тобто це саме головне зараз для Ткача. І хочу зазначити, що це не вперше. Якщо проаналізувати діяльність «Української правди» та Ткача за двадцять другий рік, то ви побачите, що в момент, коли у Зеленського та Єрмака якісь корупційні напряги, скандали, Михайло Ткач вирушає кудись у мандрівки, знімає сюжети на другорядні теми і робить це головною темою в Україні, щоб українці переключили свою увагу на це і обговорювали це на Фейсбуці. Теми, які безпечні для Офісу президента, а також Офіс президента підіграє, коли, наприклад, Де Бе Ер там порушує кримінальну справу, а Де Бе Ер контролюється ким? Єрмаком і Татаровим.
І Ткач пише, ось Д Б Р відреагували на мій сюжет. Тобто вони друг друга нахвалюють. Роблять сюжет, Д Б Р реагує, вони нахвалюють Д Б Р, і тобто створюється образ, що нібито влада працює, Д Б Р працює, Ес Бе У працює, Зеленський працює, Єрмак працює. Всі щасливі. Тобто Ткач виконує роль такого чувачка, який відволікає увагу і переключає увагу суспільства на другорядні теми. Також, якщо потрібно когось звільнити, і вже Офіс президента вирішив, що можна пожертвувати якимось чиновником, звинувативши його корупції, щоб відволікти увагу від себе, це дається Ткачу, Ткач це підхвачує, і нібито створюється така уява, що саме завдяки Ткачу та «Українській правді» звільнили корупціонера. І Офісу президента добре, типу вони борються з корупцією, і вони так накачують «Українську правду», яка допомагає їм проводити ці інформаційні операції. Друзі, підписуйтесь на мій канал, також розповсюджуйте це відео в соціальних мережах, Фейсбуці, Телеграмі, інших месенджерах. Хай люди бачать, чим займається Офіс президента та підкормлені журналісти.